Так, це в нас перша машина на сьогодні. Всього буде три. І ось така робиться споруда, коли не замовляється маніпулятор. Проплачуються ось такі довгі жолоба. О, пішов у нас перший бетон.
Треба його гарно
Ось така у нас крута подача.
Ну я роби ножичком його.
Сьогодні у нас залється стрічка під будинок і під гараж. За декілька годин маємо впоратись.